Мікрокосмічний бог Теодор Стерджен. Це історія про людину, яка мала надто багато влади, і про людину, яка взяла надто багато. Але не хвилюйтеся, я не збираюся вдаватися в політику. Чоловіка, який мав владу, звали Джеймс Кіддер, а іншого – його банкір. Кіддер був неабиякою людиною. Він був ученим і жив сам один на маленькому острові біля узбережжя Нової Англії. Він не був тим карикатурним, горбатим гномом, божевільним ученим, якого ви часто зустрічаєте в книгах. Його хобі не було пов'язане з особистою вигодою, і він не був мегаломаном із російським прізвищем та без жодних моральних принципів. Він не був підступним, він навіть не був особливо субверсивним. Він стриг волосся, доглядав за нігтями і жив та мислив як розумна людина. Він був трохи круглолицих, схильний до самотності, низькорослий, кремезний і геніальний. Його спеціалізацією була біохімія, і всі називали його просто містер Кіддер, ніякого доктор чи професор. Просто містер Кіддер. Він був дивним типом і завжди таким був. Він ніколи не закінчував жодного коледжу чи університету, бо вважав їх занадто повільними та надто застарілими у своєму підході до навчання. Він не міг змиритися з думкою, що його професори, можливо, справді знають, про що говорять. Це ж стосувалося і підручників. Він завжди ставив питання і не надто переймався, коли вони виявлялися незручними. Він вважав Грегора Менделя некомпетентним брехуном, Дарвіна кумедним філософом, а Лютера Бербанка сенсаціоністом. Він не відкривав рота, не залишаючи свого співрозмовника без дихання. Якщо він говорив з кимось, хто мав знання, він витягував їх із нього до останньої краплі, залишаючи ту людину виснаженою. Якщо ж співрозмовник володів лише тим, що Кіддер уже знав, він просто запитував знову і знову: «Звідки ти знаєш?» Його найбільшою насолодою було нищити фанатичних євгеніків у словесних баталіях, тому люди уникали його і ніколи, ніколи не запрошували його на чай. Він був ввічливий, але не дипломатичний. Він мав трохи власних грошей і на них орендував острів і збудував лабораторію. А тепер зверніть увагу, він був біохіміком.
Але, будучи тим, ким він був, він не міг триматися лише своєї сфери. Нічого дивного, що він зробив невеличку інтелектуальну вилазку в іншу галузь науки і розробив метод кристалізації вітаміну В1 у промислових масштабах. Він отримав за це купу грошей. Кіддер викупив острів і найняв 8 сотень робітників, які працювали на його 1,5 акрах землі, розширюючи лабораторію та будуючи нове обладнання. Його винаходи змінювали цілі галузі. Наприклад, він знайшов спосіб плавлення сизалевого волокна і створив практично нерозривну мотузку, яка спричинила бум у банановій промисловості. Пам'ятаєте той знаменитий експеримент на Ніагарі, коли він натягнув через пороги тонкий, як олівець, шнур і підвісив на ньому 10-тонну вантажівку, використовуючи лише його леза. Завдяки цьому зараз кораблі швартуються мотузками, що нагадують простий кидальний трос, який можна змотати, як садовий шланг. З цього він зробив гроші на сигарети, потім купив на них циклотрон. Після цього гроші перестали бути для нього грошима, вони стали просто великими числами в маленьких книжках. Кіддер використовував лише крихітні суми, щоб замовляти їжу та обладнання, але згодом навіть це припинилося. Його банк відправив посланця на гідроплані, щоб перевірити, чи він ще живий. Той повернувся через 2 дні у стані, близькому до трансу, вражений тим, що побачив. Кіддер був живий, і він виробляв їжу в такій кількості, що міг прогодувати цілу країну. Він створив штучне фермерство без ґрунту, і коли банк запитав, чи поділиться він своїм секретом, він без жодних вагань надіслав їм формули. Він навіть додав у постскриптумі: «Я просто не думав, що це когось зацікавить». Але це був винахід, який назавжди змінив суспільство, фабричне фермерство. Це зробило його багатшим. Точніше, зробило його банк багатшим. Йому ж було байдуже. Проте справжня робота Кіддера почалася через 8 місяців після того візиту. Для біохіміка, який не мав навіть звання доктора, він показав себе досить непогано. І ось лише короткий список того, що він винайшов.
алюмінієвий сплав, міцніший за сталь, який можна використовувати як конструкційний матеріал, пристрій, який він назвав світловим насосом, синтетичний хлорофіл у промислових масштабах, авіаційний гвинт, ефективний на швидкостях, що 8 разів перевищують швидкість звуку, засіб, який можна нанести на стару фарбу, дати йому затвердіти, а потім зняти разом із фарбою, самопідтримувану атомну дезінтеграцію урану 238, який у 200 разів поширеніший за уран 235. І це ще не все. Але справжній переворот у його роботі настав, коли він створив нову расу. Не людей, а істот, які розвивалися у сотні разів швидше, ніж людство. Він назвав їх неотерики. Створення неотериків Кіддер зрозумів, що не може прискорити інтелектуальний розвиток людства настільки, щоб отримати знання, яких він жадав. Він також не міг прискорити самого себе. Тому він вирішив створити нову расу, таку, що розвивалася б так швидко, що перевершила б людську цивілізацію і в якої він міг би навчатися. Він почав з біохімічних експериментів, працюючи над генетикою та обміном речовин у тварин. Його методи були абсолютно нестандартними. Він поєднував речі, які ніколи не поєднувалися, додавав до рівнянь неможливі змінні, робив помилки, але лише раз кожного виду. Його перший успіх – в'язка, каламутна рідина, що почала рухатися самостійно. Вона шукала їжу, розмножувалася, ділилася, і кожна частина продовжувала цей цикл. Кіддер створив життя. Він пестив свої створіння, намагався розвивати їх, застосовував радіаційні та хімічні обробки, і зрештою з його пробірок вийшли одноклітинні організми, потім багатоклітинні, потім примітивні молюски, а потім істоти з зябрами. Одного разу він побачив, як одна з них виповзла з води, закрила свої зябра і почала дихати повітрям. Того дня він уперше за довгі місяці покинув лабораторію, пішов на інший кінець острова і напився до нестями, але наступного ранку, із жахливим похміллям, він повернувся до роботи.
Прискорена еволюція. Кіддер знайшов спосіб прискорювати метаболізм і, відповідно, еволюцію. Він відкрив речовини, що стимулюють обмін речовин, зокрема ті, що присутні в алкоголі, наркотиках і навіть природних отрутах. Далі він створив апарат, що використовував певні червоні спектри світла та ультразвук, щоб змусити серце битися в 20 разів швидше. Тварини, які потрапляли під його випромінювання, їли у 20 разів більше, зростали у 20 разів швидше і вмирали у 20 разів раніше. Зрештою, він створив перших неотериків, теплокровних чотириногих істот розміром з долоню, що жили у світі з великим вмістом аміаку. Вони досягали статевої зрілості за 4 дні, розмножувалися кожні 8 днів, а їхнє життя тривало всього 15 днів. Їхній розум розвивався так само швидко. Вони мали трипалі лапи з протиставленими великими пальцями. Вони вчились надзвичайно швидко і пристосовувалися до будь-яких змін у середовищі. Тепер Кіддер мав у руках абсолютно нову цивілізацію, цивілізацію, яку він міг контролювати. Бог у своєму світі. Щоб змусити їх думати, він застосовував жорсткі методи. Одного разу він створив сильний дощ, що змусив їх побудувати укриття. Потім зруйнував їхнім вітром. Вони побудували міцніші. Потім він різко понизив температуру. Вони почали грітися біля вогню. Він підвищив температуру до нестерпного рівня, і вони створили ізоляційні будинки. Так він змушував їх розвивати технології, винаходити ліки, створювати нові матеріали. Через 200 днів вони наздогнали людство у своєму розвитку, а далі перевершили його. Вони навіть розробили вакцину від застуди, яку потім отримав банкір Конант. Але Кіддер зрозумів, що неотерики стають занадто розумними, і він вирішив утримувати їх у страху. Він ввів суворі правила. Будь-яке порушення його наказів каралося миттєвою смертю половини колонії. Всі знання та ідеї належали племені, а не окремим особам. Будь-хто, хто не працював на повну силу, підлягав страті. Це був культ, у якому він був богом, і він був задоволений. Втручання Конанта, але поки Кіддер будував свій світ, у великому світі діяли інші сили. Банкір Конант, єдина людина, яка мала зв'язок із Кіддером, задумав інше.
Його метою була абсолютна влада. Він бачив у Кіддері невичерпне джерело технологій, і він хотів їх усі. Якось він запропонував Кіддеру побудувати енергетичний завод на острові. Кіддеру ця ідея була гидка, але він дав Конанту креслення приймача енергії, навіть не усвідомлюючи, що це може спричинити. Конант знав, що ця технологія може зробити його наймогутнішою людиною у світі. Тому він вирушив на острів із двома озброєними головорізами. Захоплення острова. Конант прибув до лабораторії Кіддера і без довгих балачок заявив: «Ми будуємо електростанцію тут, на острові. Або ти нам допоможеш, або помреш». Кіддер мовчав. Він не був воїном. Він не знав, як чинити опір людям. Він просто сидів за столом, затискаючи голову в руках. Конант усміхнувся. «Якщо ти спробуєш нас зупинити, на твій острів упадуть бомби. Подумай про це». Він пішов, залишивши Кіддера в розпачі. Але Кіддер не був зовсім безпорадним. Він кинувся до неотериків. «Допоможіть мені, я хочу захисту». І вони йому допомогли. Непробивний купол. Коли почалося бомбардування острова, неотерики створили непроникний енергетичний купол, що накрив увесь острів. Бомби вибухали зовні, але всередині було тихо. Жодна сила у світі не могла пробити цей бар'єр. Острів Кіддера зник із лиця землі. Залишилася тільки гладка, сіра, ідеально кругла сфера, що стояла посеред океану. Навіть після смерті Конанта, навіть після розпаду уряду, купол залишився. Але що буде, коли неотерики вийдуть? Люди помирають, але раси живуть. І колись, можливо, цей щит опуститься, і тоді ми побачимо, що вони створили. Коли я думаю про це, мені стає страшно.